Шукали саме площадки, які реально працюють, на яких є виробничі потужності, на яких є взагалі економічне життя, скажімо так, для того, щоб на їх прикладі розробити, впровадити концепцію екоіндустріальних парків, підвищити рівень економіки вже не в перспективі на 10-20 років, а хоча б в наступні 2-3 роки, щоб ми могли бачити реальні результати. Екоіндустріальні парки – це в першу чергу бізнес-модель.
Символічно, але то, що в Калуші в зоні екологічного лиха, так вона була позначена, будемо так сказати, наша ця територія, буде реалізований екопроект, який міжнародний проект, що дасть можливість цю промислову територію зробити по стандартах, що точно шлях на якусь євроінтеграцію, шлях для залучення і іноземних виробників в тому числі, і підтримку українських виробників. То ці екологічні стандарти нові, вони дуже важливі. І я думаю, що і для громади, і в принципі для самого проекту ця кооперація з ЮНІДО для нас найвищий рівень. Ми будемо так за то, ми постараємося реально відпрацювати в цій кооперації по максимуму, тому що ми думаємо, що такі проекти в Україні наближають нас до перемоги. Ми думаємо, що вони дуже важливі в плані відновлення економіки нашої держави. Ми думаємо, що Україна заслуговує бути сильною і економічно спроможною.
Ми дуже вчасно зібралися в тому місці і прямо в той час. І якраз в цей час Мінекономіки здійснюється розроблення законодавства. Спочатку це реєстрація у якості індустріального парку, а потім після того, як виконуються певні там умови і критерії, він набуває статусу екоіндустріального парку. Саме першочергова підтримка, яка стосується от від держави, да, а це йде облаштування інфраструктури, це підтримка із фонду регіонального розвитку, це звільнення від оподаткування, крім того, митні пільги, це все першочергово для екоіндустріальних парків. Насправді це час можливостей для цього регіону, коли ми бачимо, що більше ніж там 1500 підприємств релокуються. І якраз це можливість їх сюди залучати до вас.
Ті підприємства, які хочуть переїхати, у них немає коштів стати на ноги. Так? Тобто і немає таких ділянок, де можна дійсно запропонувати, що вони можуть будувати своє виробництво і можуть з часом мати певні пільги від міста, від держави, мати достатню потужність для електроенергії. Місто, в силу своїх повноважень, так, воно встановлює податки місцеві, тобто оренда землі, Земельний податок, податок на об'єкти нерухомості, тобто ті податки, які Калуська міська рада може регулювати. Ну, громада в будь-якому виграє, в будь-якому випадку, тому що це є робочі місця, це люди не будуть тікати за кордон на заробітки, це люди будуть жити тут. Це є збільшення ПДФО, все ж таки люди будуть працювати, ПДФО все рівно бюджет буде йти. Це більш так розглядаємо того, щоб ми все ж таки відродили промисловість міста з тим, щоб, ну, з часом воно дасть плюс, звичайно, але зараз ми вважаємо, що треба, щоб місто вижило. От якраз це такі заходи якраз дозволять це зробити.